Так, сьогодні 2 серпня, 10 часов дня. В общем, продолжаем отбирать магазинчики. Хочу показати, в общем, якась аномалія цей год. Ось нуклеуси такі. В таке время вони вже не злітали, тим більше є, щоб матка не виходила. Получається, що кидають все. Розплод ось разний, лічинка на виході, печатний, мед. Кидають все. Є остається матка, бо не може пролізти, а якщо матки не остається. Короче, в общем, так худая матка, що пролазить через оце заградитель оцей. В общем, отбираємо, отбираємо. Получається, бах, тучка невеличка така, пчол. Ну, привилися вони, в общем, ну, жмені 3-4 там нуклеуси невеликі. Привилися вони, ось зараз покажу на дереві. Ну, думаю, хрен з вами. Нема коли, треба магазини відбирати. Проходить півчаса, тут уже, блін, рояка. Ну, я не засняв. Времени нема. Рояка сидить рамок на 5, мабуть. Блядь, це капець. І все. Це не год, а хрен зна що. Так що, ну, прийшлось знімати, бо і це вже вторий, по-моєму, чи третій така херня робиться. Видать, ті пчоли, що видуваємо, то якась часть пчол присоединяється до них. Короче, хер його знає, не знаю. Ну, сиділо обліплено. Ну, нормально сидів він. Рамок 4-5 є. В общем, такий аномальний сезон продовжується.